Всіх вітаю, ви на каналі Квіти та інше, я Інна. Сьогодні в нас вже п'ятнадцяте листопада, температура достатньо понизилася для того, щоб обрізати троянди. Сьогодні буду займатися цим, поділюся своїм досвідом, як обрізаю, можливо, дещо скажу про укриття троянд. Тож, кому цікаво, лишайтеся, зараз буду розповідати. Так, ну що, на сьогодні троянди мої виглядають ось так. Їх тут, можливо, і не так багато, але більш чим достатньо. Всього в мене кущів десь, я думаю, близько сорока, можливо, десь трохи щось помиляюся. Раніше було трохи більше, але з роками я деякі сорти повикидала. Дивіться, троянди в мене не молоді, вони ростуть вже чимало років. Тож, якщо у вас троянди висаджені тільки недавно, можливо, там потрібна якась інша обрізочка, більш така професійна. Тут я вам не скажу, скажу тільки те, що роблю я з власного досвіду. Я дотримуюся два правила. Перше правило – це не переборщити, тобто не обрізати занадто багато. Це по-перше. І по-друге, обрізати всі сухі та тоненькі гілочки. Ось підійду до цієї троянди. Це імператриця, тут ще й видно по ній. Тож, як я її буду обрізати? Вона, знаєте, висоту десь біля метра, можливо, трішечки більше. Буду зрізати її, ну, десь наполовину. Вважаю, не знаю, наскільки це правильно, ну, але я ніколи не обрізаю занадто коротко троянди осінню, тому що за зиму може всяке ще статися, десь перемерзне. Потім вже навесні робимо кардинальну обрізочку. А ось зараз обрізаю всі отакі сухі, в першу чергу, тоненькі гілочки, такі, знаєте, які зиму не переживуть. Ось як би вони. Ця троянда, вона така висока, то я її ось так. На ній вже немає листя. Чесно кажучи, я не дуже цим всім переймаюся, тому що дуже, <clears throat> якщо е, ці пагони дуже товсті, буває, приходиться брати якусь таку пилку, щоб підрізати. Щоб головне ще, ну не головне, а потрібно, щоб не лишалося листочків. Це все прибрати краще, тому що це листя, воно, звісно, є джерелом хвороб. Ну, ось ще такі, оце сухий такий пеньочок, його також краще зрізати. Зараз доберусь до нього. Ось.
Ну, ось так виглядає троянда після обрізки. Високоросла троянда, імператриця. Тепер що робить з трояндами, в яких ще є листя? Ось я підійшла сюди, вона ще навіть з бутонами. Дуже гарна оця троянда. Як я її буду обрізати? Я її, знаєте, отак всю до половини буду обрізати. Це буде лишатися там сантиметрів сімдесят. Так зразу і не можна. Дуже цупкі пагони, зараз положу телефон, обріжу, потім покажу. Але дивіться, на ній листя ще добре тримається. Але листя вражене різними грибковими вже захворюваннями, так як вже, знаєте, погода така. Тому про листя зараз я також скажу. Ну, ось дивіться, до такого стану я її обрізала. Тепер що? Листя, яке, ну, гарненько саме відпадає, то це добре. Якщо воно ось не відпало, його краще поприбирати. Але, звісно, це шматок роботи, то я почекаю, поки буде морозець, і потім воно, якщо не осипеться, то рештки я уберу сама. Тепер ось троянда, яка не росте високою, і це більш молода троянда, ну, можливо, не досить молода, але все-таки молодша. Ось, якщо такий кущик не сильно розгалуджений і зовсім вона, бачите, по-іншому росте, тут обрізати я буду, ну, не так високо, але все рівно не низько також. Для того, щоб, знаєте, весною це все підкоригується і буде вже видно, яка вона буде в сезон. Ну, ще ось так. Тут я лишила, ну, десь п'ятдесят-сорок сантиметрів, тому що вона невисокого зросту. Оце, бачите, де сухе, також бажано все видалити. От. А які пеньки, можливо, ще щось всохне за зиму, тому що, знаєте, всяке може бути тоді, навесні це все підкоригується. І ще дивіться, ось для чого обирати листя. Дивіться, ось на троянді вже порошниста роса, дуже видно її. Тому таке листя краще не лишати, щоб оці всі патогени не шкодили троянді зимою. Все-таки зима може бути різна, може бути мороз, і воно якось ці загине, загинуть ці гриби, а може бути така нехолодна зима, і воно буде собі розповсюджуватися. Так, ось ще трояндочка зовсім, бачите, низенька. Вона не так, щоб молода, але я її недавно пересадила з одного місця в друге. Тут просто буду отак. Я не рахую ці всі бруньки. Я бачила, люди, знаєте, є, все рахують, бруньки. Як його? Я нічого не рахую. Отак, те, що бачу лишнє, обрізала.
Головне прибрати сухе і по можливості отак прибрати все листя. Тут його небагато, можна його отак все. І ось такі невизрівші пагони, молоденькі, знаєте. Ось також теж оцей пагін зовсім зелений, він може не пережити зиму. Але хай побачимо. Так, тут ще й берізка ось. Дуже незручно троянди в перчатках обрізати, цепляється. Так. Ну і оцей також. Ну, ну ось так, ця невеличка троянда. Ось так вона буде виглядати після обрізки. Бачите, не кардинально, просто вона сама на зріст невелика, тому і обрізати її потрібно небагато. Ну, що ж, буду працювати далі. Тут у мене є що робити. Це я так виборочно показала. Тож, наголошую, два таких фактора. Не обрізаю низько, от, і вбираю всі тоненькі пагінці невизрівші, і вбираю листя, щоб не було розвитку патогенів. Тепер ще про, е, про укриття троянд в зиму. Оскільки в мене троянди вже їм не один рік і не п'ять навіть, ну, деякі молодші є, звісно, а основна маса це такі троянди вже, які бачили різного. Я вам скажу, я їх не укриваю. Проживаю я в Черкаській області, тобто це центр України. Тут останнім часом зими в нас легкі, і нічим я їх не укриваю. Раніше, коли тільки ще висадила їх, тоді навіть і зими були в нас такі і сніжні, і морозні, все було. То брали землю з городу і вкривали ось так по оці пори, насипали землю для того, щоб ну, коріння було прикрите. Це робили восени, а навесні його все розчищали, землю ту виносили. Ну, в общем, це така ще робота була. І один рік сталося так, що, ну, вийшло так, що, ну, не вкрили, і вони гарно перезимували. З того року я їм нічого не роблю. Ось так лишаю. Дивіться, якщо у вас молоді троянди, то, звісно, їх потрібно укривати. Саме краще, на мій погляд, це присипати землею, ось закривати ось цю зону. Ну, ще рекомендують укривати агроволокном якось, дуги ставити, укривати. Ну, це на ваш розсуд. Я цього не розумію, як це правильно зробити, тому що навіть якби зафіксувати агроволокно, тому що вітри, коли будуть, вони його знесуть. Я не знаю, як його фіксувати. Тому я цим не займаюся, гарно все перезимує. І так, тут, якщо якась десь, <clears throat> в мене їх достатньо, якщо одна якась десь там і не перезимує, чого не було давно, ну, все може бути, можуть бути морози, то нічого страшного з цим не станеться. От. Ну що ж, на цьому все.
Поки що буду далі працювати. Кущів багато, буду обрізати. Також чоловік обрізає виноград, уже прийшов час. Ну, а я буду обрізати троянди. Такі мої поради. Кому вони корисні, поставте вподобайку. Розпові... Розкажіть в коментарях, як ви обрізаєте, чи ви укриваєте їх тим самим агроволокном, тому що і який результат від цього, тому що мені дуже цікаво. Я бачила відео, на якому укривали, ставили ось так дуги, ну, ніби отак. Натягували на них агроволокно, як вони його фіксували, я тут не розумію, і як може бути так, що воно до весни його не зірве вітер, тому що бувають такі вітри, що з кришу зривають. А як тут, ну, мені здається, це така собі доповнююча робота. У мене все просто, обрізала, не сильно обрізала. Весною, що не дообрізала, все весною обріжу. А ще коли ви будете прикопувати, тут ще такий, знаєте, момент, ну, я бачила, там хтось робив так, то так я не раджу. Отак брали землю для укриття від, ну, наприклад, від ось цього місця. Ну, від куща відкопували і накопували сюди. То так робити не можна робити, тому що корні, вони ж ростуть кругом, і ви тут присипете, а тут оголите кореневу систему. То так робити не можна. На цьому все. На все добре. Миру нам та гарних квітів. Чекаю на коментарі.